Вітаю! Ми зараз на Донбасі. З нами погодилися поговорити хлопці з мінометної батареї, які воюють на Сіверському напрямку. І поруч зі мною Тоха. Зараз з нього і дізнаємося про усі складнощі, а можливо і якісь радощі, які тут є на цьому напрямку. Тох, як давно ти тут?
Я тут вже два роки, це точно. А взагалі-то з третього березня двадцять другого року.
Сам ти звідки?
Родом з Кам'янського району, село Жаботин, а проживаю Костянтинівка.
Як тобі місцева природа?
Подобається. Привик. <laughs> Привик.
Ну, тут заходи сонця дуже гарні, мені подобається.
Тут природа чудова. Привик просто, що багато зруйнованих будинків.
Скажи, будь ласка, от, на твою думку, хто такий мінометник сто вісімнадцятої бригади?
Захисник України. <clears throat> Зараз на мінометку дуже багато покладається всього, тому що, ну, прикриває основу мінометка і, звісно, багато залежить від літунів. Дуже багато. В основному від літунів і від мінометки залежить передній край. А все остальне, то дальні бойні, то вони так. Звісно, якби вони були в більшому кількості, то було б краще, а так поки що справляємося з тим, що є.
Mm. Що найважче тобі тут на службі?
Най-, найважче це заїхати і виїхати зараз, на даний момент.
Криють логістику, да?
Ну, стараємося під... заїжджати, коли погодні умови сприятливі, тобто несприятливі. <laughs> А, да, але несприятливі, да, для цього.
Сприятливі для заїзду, але не сприятливі погодні.
А так то, а так то на позиції то треба вести, треба і слухати, слухати дрони. На оптоволокні багато літають зараз ай пі ві, так що реби їх не беруть і треба слідкувати вухом. <laughs> Коротше, чуть треба хорошо чуть. Прилетіло у нас недавно по мінометові, то хорошо, що він старенький із старого металу, із закальоного, то йому, в общем, він в робочому состоянні. Незначні царапини, то, то не вважається. Тому що у хлопців не дуже давно пошкоджили з нових мінометів, то новому.
Кирдик, да?
Ну, новий не такий надійний, як, як старий.
А якого року зараз цей міномет? Який б?
Вроді би ще з радянської війни випуску, а чи він просто на складах лежав, чи як, ну, в общем, сорок третього чи сорок четвертого року, я не знаю точно, ну, ну, надійний, головне, що надійний.
Тоді по нацистах бив він і зараз, да?
І зараз, да, і зараз б'є.
Що ви робите на позиціях?
На позиції стараємося Обезпечити свою, як кажеться, безпеку, окапуємося, стараємося чим менше бути на свіжому повітрі, як то кажеться.
Мін вистачає? Чи доводиться економити?
Не зовсім. Приходиться, да. Ну, можна сказати, що приходиться економити, тому що мін.
Вам показують результати вашої роботи взагалі?
А ми ж на стрімі дивимось.
А, ви одразу й дивитесь.
Одразу й дивимось. Ну, як стріляємо, не дивимось, ну потім, <laughs> потім, потім можемо, то, можемо подивитися, да, результати роботи. Я ж кажу, було б більше мін, було б краще, звісно, воно, воно як завжди, перша ж присі... пристрелочна, як то кажеться, mm-hmm. пристрільна, а потім уже ж додатково до, цей, доводишся й дострілюєш вже туди, куди треба.
Яка така ціль була, яку ви вразили, яку я так подивився, потім запис стріма, такий, о, да, оце жирно.
Це ще давненько було, бо я був на лікуванні деякий час. А, а раніше, як перший заїзд був, то ми ну, гарно накрили там Васильок, як то кажеться.
О.
Васильок накрили, і бліндаж розкривали. І навіть як якийсь невеличкий там починають там щось вони копати чи щось робити, то якщо сто двадцятий впаде туди, то вони гарантія не вилізуть деякий час, це точно.
Угу. Ну, сто двадцятий це сила, да?
Ну, це лучше, як, <laughs> як нічого.
Кажуть, що мінометку скоро взагалі замінять дрони, що все будуть на дронах. Як ти вважаєш, так це чи не так? Чи без міномета все одно не обійтись?
Ну, взагалі-то дрон це дуже хорошо, ну, мінометка теж важлива, особливо малі міномети. Ними можна по п'ять підряд накрити площу, особливо як наступ іде, там ну, розброс піде, вони це, ну, дрон так швидко не накриє. Він одного по одному, поки він злетить, поки він вислідить. Ну, то есть подавить е, натиск противника краще, якщо міномет, ще й не один, і накинуть по десятку мін, то тоді буде явно, що не, не захочеться їм <laughs> далі йти.
Як ви тут розважаєтесь?
Та які розваги.
М? Ну, ось я бачу у вас кішка є, да?
Тварин багато, от, от тваринами роздали, то тварин годуємо, то.
Як звати кішку? Чи вона без, без імені?
Це сусіда кішка, в нього вісім штук їх, то я то вийду сюди, їм накришу різних цих,
Ну,
різних добреників сьогодні. То сосиски давав, то консерву якусь відкрию, вони, вони мене ждуть, вже утром виходять, вони мене вже всі тут ждуть.
то як ви тут розважаєтесь, крім тварин, так гладить їх?
Та, розваги, як такі. В телефонах сидять хлопці, в телефонах, в тіктоках дивляться.
Тіктоках?
А так то, які тут розваги можуть бути? Ну, буває, ну, таке, можемо в настольні ігри грати.
Ну, от коли ви В яку гру?
Ну, я, ми в шахмати іноді граємо.
А, я б зіграв, але я погано вмію.
Ми, ми в шахмати іноді граємо. Там. В карти то я в карти лучше, <laughs> то в карти тут не дуже хто грає. <laughs> А так то.
Бояться з тобою грати, да?
Не знаю, чи бояться, ну може. Телефони важливіші, вони в телефонах в основному. Аби телефони, аби щоб інтернету не було, то багато було б розваг. <laughs>
Хто вдома тебе чекає?
Ну, дружина, дочка.
Можеш передати їм привіт.
Ну, привіт. <laughs> Привіт. Мати і брат, і рідня, ну, родичі такі.
Що скажеш, все буде добре?
Да, все буде добре, все буде Україна.